Забудьте про економіку, систему освіти та охорони здоров'я. За головними темами президентських дебатів у Сполучених Штатах раптом на перший план вийшла іще одна – телебачення. Кандидат від республіканської партії Міт Ромні у своїй промові чітко дав зрозуміти, що в разі перемоги закриє популярне дитяче шоу "Вулиця Сезам", яке виходить на державному каналі. Мовляв, не збирається витрачати на подібні дурощі державні гроші. Така заява буквально підірвала американську блогосферу.
I'm sorry, Jim, I- I'm going to stop the subsidy to P B S.
Вибачте, але я припиню всі виплати для Пі-Бі-Ес.
I'm going to stop other things. I like P B S.
Я обожнюю цей канал і Вулицю Сезам, але нам потрібно економити, і так я скорочуватиму витрати заради майбутнього добробуту.
I love Big Bird. I like you too. But I'm not gonna, I'm not gonna keep on spending money on things to borrow money from China to pay for. That's number one.
Користувачі мережі активно обговорюють абсурдність такої ініціативи. Своїм талісманом вони обрали одного з персонажів телешоу Великого Птаха і навіть гасло вигадали: "Обама вбив Бен Ладена, а Ромні націлився на великого птаха". Не втратив нагоди познущатися над опонентом і сам президент Барак Обама.
And when he was asked what he'd actually do to cut the deficit and reduce spending, he said he'd eliminate funding for public television.
Ромні чітко сказав, що скорочуватиме державні витрати та уріже фінансування державного телебачення. Він справді промовив таке вголос. Ну нарешті хтось захистить Америку від великого птаха.
That was his answer.
Час настав. Ми ж не знали, що саме великий птах – причина постійного зростання бюджетного дефіциту.
I mean, thank goodness somebody is finally getting tough on Big Bird.
"Вулиця Сезам" виходить на каналі Пі Бі Ес понад сорок років і є однією із найпопулярніших дитячих передач у багатьох країнах світу. У дві тисячі дванадцятому на дотації каналу виділили близько чотирьохсот мільйонів доларів.